Усім вітання в моєму садочку. Сьогодні до вашої уваги огляд нових рослин від розсадника «Зелено». Я не рекламую, просто мені до вподоби їхній посадковий матеріал. Я вже вдруге там замовляю рослини. Цього разу я вибрала п'ять рослин. Рослини гарно пакують і навіть при таких високих температурах повітря вони приходять не підв'явші. Почнемо з найменшої рослини, це шавлія дібровна Карадонна, контейнер пе дев'ять, невибагливий, сонцелюбивий, трав'янистий багаторічник. Листя сизо-зелене, зубчасте, повністю покриває стебло рослини. Квіти зібрані в колосоподібні суцвіття і можуть мати різне забарвлення. Сорт має нагороду, премію Королівського садівничого товариства Англії за високу декоративність і простоту вирощування. Наступна рослина – гортензія ампельна, наречена втікачка. Сорт був виведений в Японії та представлений у дві тисячі вісімнадцятому році на сільськогосподарській виставці в Челсі. Цвіте ця гортензія на пагонах як минулого, так і поточного року. Утворює квіти з кожної пазухи листя по всьому стеблу, незалежно від його висоти. Цвіте каскадом білих квітів розміром до трьох сантиметрів, які виділяють ніжний медовий аромат. До кінця цвітіння може проявитися ніжно-рожевий відтінок. Ранньоцвітучий сорт, цвітіння починається з кінця травня і початок червня і триває майже до кінця осені. Ось такий гарний пишний кущ нареченої втікачки, і вже дві гілочки проявляють свою ампельність. Гортензія Френч Болеро – новий чарівний, гарний та оригінальний е, сорт. Це гібрид гортензії крупнолистої та гортензії черешкової, японська селекція. В результаті з'явилася красуня, яка виглядає як ампельна, і квіти з'являються з кожного міжвузля. Пишний, декоративний та розгалужений кущ з початку цвітіння у червні на кінцях пагонів починають з'являтися суцвіття з блакитними чи рожевими квітами.
Потім квіти з'являються по всій довжині пагона і цвітіння протягом усього літнього сезону. Гортензія волотиста Конфеті прийшла в контейнері три літри. Цей сорт компактний, тримає форму, не розвалюється, не потребує підв'язки. Сорт стійкий, цвітіння пірамідальної форми складається із стерильних та фертильних квітів. Вона має досить приємний аромат. Дуже гарний кущик троянди, який прийшов в контейнері сім літрів та вже з бутонами. Е, троянда Плюм. Одне із творінь Дзунко Кавамото, досконалість селекційного мистецтва. Це неймовірно ніжна та чуттєва троянда, шраб рясноквітучий, численними квітами, невибаглива у догляді, її чарівне забарвлення не вигоряє на сонці, великі квіти не никнуть і має солодкий освіжаючий аромат. Я їй висадила відкритий ґрунт, і вона активно нарощує і бутони, і зелену масу. Я рослинами задоволена, планую восени ще декілька сортів троянд замовити, а тим паче, коли замовляєш в контейнерах, вони вже майже всі приходять з цвітоносами, і ти можеш відразу побачити, що це не пересорт. Ну і це, я вважаю, дуже вагомо при придбанні троянд. Це моє перше замовлення з розсадника зелено. Троянда Анджела. Місяць тому прийшов невеличкий кущик, а тепер ви можете поглянути, як він гарно наріс і він безперервно квітує. Я давно дивилася на цей сорт, але чомусь не відважувалася його собі придбати. Але зараз я просто від нього в захваті, я не можу ним намилуватися.
На жаль, літо скінчилося дуже швидко. Я ще в повній мірі не встигла ним насолодитися. Хотілося, звичайно, ще продовження, але ні, осінь вже завітала в наш садочок. Погляньте, як змінюють забарвлення гортензії волотисті. Я б хотіла, щоб ще місяць-два протрималась плюсова висока температура, ну, двадцять-двадцять п'ять градусів, було б дуже чудово. Погляньте, як у мене дозріває виноград в цьому році. Його безмежно багато, і ось ця арка виноградна видає такі п'янкі аромати. Дякую, що були сьогодні зі мною. Хай вам у всьому щастить і до нових зустрічей!